Друзі, всім привіт! А Т Б, нові акції, святкові знижки. Запрошую до перегляду. Кукурудза Делюкс, суперсолодка тридцять дев'ять п'ятдесят. Горошок зелений Делюкс, консервований тридцять п'ять дев'яносто. Оливки зелені Делюкс без кісточок шістдесят три дев'яносто. Оливки чорні Делюкс з кісточкою, без кісточки п'ятдесят шість дев'яносто. Гриби опеньки мариновані Лорадо сімдесят шість дев'яносто. Гриби печериці Делюкс мариновані шістдесят шість п'ятдесят. Гриби печериці своя лінія вісімдесят п'ять п'ятдесят. Томати чері мариновані Верес вісімдесят шість дев'яносто. Огірки європейські Верес сто дев'ять сімдесят. Рагу овочеве Верес вісімдесят два дев'яносто. Огірки мариновані корнішони шістдесят дев'ять дев'яносто. Оливки без кісточки своя лінія сорок три п'ятдесят. Горошок зелений Верес європейський сорок п'ять дев'яносто. Оливки без кісточки своя лінія двадцять сім п'ятдесят. Оливки чорні без рідини, без кісточок тридцять чотири дев'яносто. Манго шматочки у сиропі п'ятдесят п'ять дев'яносто. Персики половинками в легкому сиропі сімдесят дев'ять дев'яносто. Норі суші повар для приготування суші п'ять аркушів п'ятдесят дев'ять сімдесят. Соус лечо руна п'ятдесят два шістдесят. Соус торчин шаурма, бургер сацебелі двадцять дев'яносто. Соус тартар двадцять три дев'яносто. Соус маргарита густо двадцять три шістдесят. Соус карбонара густо двадцять п'ять сімдесят. Соус соєвий унагі сорок сім вісімдесят. Кетчуп чилі торчин тридцять чотири дев'яносто. Майонез королівський смак королівський сорок вісім п'ятдесят. Майонез королівський смак європейський сорок шість дев'яносто. Майонез чумак справжній тридцять дев'ять вісімдесят. Майонез чумак провансаль шістдесят один п'ятдесят. Майонез європейський торчин шістдесят сім дев'яносто. Майонез домашній торчин п'ятдесят сім вісімдесят.
Майонез для дітей «Щедро» домашній тридцять один двадцять. Зі знижкою сорок п'ять відсотків цукерки «Рошен», «Вечірній Київ», «Шоколатерія» сто дев'яносто сім дев'яносто. Цукерки «День у день» асорті з начинками сімдесят чотири дев'яносто. Цукерки «Своя лінія» з горіховим праліне, з цілим лісовим горіхом дев'яносто чотири дев'яносто. Шоколад «Мілка» молочний з начинкою зі смаком карамелі арахісу. Горіхова паста фундука сто вісімнадцять дев'яносто. Зі знижкою двадцять шість відсотків бренді Мане вісім років двісті сорок дев'ять дев'яносто. Знижка сорок вісім відсотків фрателі Розато, Маскато Б'янко напівсолодкий білий вісімдесят три дев'яносто. Вино Фрателі Фраголіна рожеве напівсолодке, червоне напівсолодке, біле напівсолодке в асортименті шістдесят сім п'ятдесят. Сандора сицилійський червоний апельсин, яблука сорок п'ять тридцять. Сандора вишня, томат сорок вісім сорок. Пиво «Оболонь» традиційне світле п'ятдесят чотири дев'яносто. Пиво м'яке повна діжка один і вісім літра сорок чотири дев'яносто. Пиво «Корона екстра світле» сорок п'ятдесят. Зі знижкою тридцять відсотків курка з булгуром «Своя лінія» сорок чотири шістдесят. Свинина Ріга Голд тушкована сто тридцять три дев'яносто. Свинина родинний смак тушкована сто вісім шістдесят. Яловичина розумний вибір сорок п'ять сорок. Печінка трески делюкс сімдесят один п'ятдесят. Паштет банга з печінкою та ікрою тріски шістдесят два дев'яносто. Шпроти в олії делюкс ризькі шістдесят два п'ятдесят. Філе лосося у власному соку Балтік Марк сімдесят дев'ять дев'яносто. Філе скумбрії граль в гострому томатному соусі п'ятдесят дев'ять п'ятдесят. Паштет печінковий хапай класичний триста сорок грам тридцять вісім вісімдесят. Кілька обсмажена у томатному соусі сканді шістдесят один п'ятдесят. Сніданок туриста господарочка тридцять один тридцять.
Сардина Балтік Марк з додаванням олії п'ятдесят дев'ять дев'яносто. Шпроти ризькі золото в олії двісті сорок грам вісімдесят три п'ятдесят. Консерви сардина атлантична у томатному соусі Боцман п'ятдесят три сорок. Кілька Балтійська море обсмажена у томатному соусі тридцять сім дев'яносто. Салат з тунця з французьким соусом Делюкс шістдесят три п'ятдесят. Салат тунець з овочами в соусі п'ятдесят два п'ятдесят. Тунець шматочки в власному соку. В олії Делюкс п'ятдесят п'ять п'ятдесят. Паштет шпротний сканді тридцять сім дев'яносто. Сардина атлантична у томатному соусі своя лінія двісті сорок грам сорок дев'ять сімдесят. Сардини натуральні море з додаванням олії сорок п'ять дев'яносто. Сардина атлантична бланшована в олії море п'ятдесят шість тридцять. Кілька чорноморська море не розібрана з квасолею у томатному соусі двадцять дев'ять десять. Олія щедрий дар не рафінована сімдесят чотири п'ятдесят. Олія кукурудзяна рафінована сімдесят вісім тридцять. Олія оливкова мінус триста тридцять п'ятдесят. Олія оливкова Делюкс Екстра Вірджин сто сімдесят один п'ятдесят. Олія гарбузова Делюкс сто одинадцять тридцять. Олія з виноградних кісточок сто шістдесят дев'ять дев'яносто. Олія оливкова Делюкс Екстра Вірджин триста дев'ятнадцять дев'яносто. Оцет яблучний день у день дев'ятнадцять п'ятдесят. Сухі сніданки, аха, муслі, фруктові з медом, шоколадні з медом сорок шість дев'яносто. Готовий сніданок Nestle Ліон з карамелью та шоколадом в асортименті сто чотирнадцять дев'яносто. Фігурні вироби своя лінія кульки мікс шістдесят сім дев'яносто. Цукерки Любімо молочний шоколад вісімдесят сім дев'яносто. Цукерки Міленіум асорті молочний шоколад сто дев'яносто два вісімдесят.
Цукерки пташине молоко дев'яносто сім дев'яносто. Цукерки Ферреро Рафаелло з мигдальним горіхом сто шістдесят чотири дев'яносто. Цукерки вафельні кульки у кокосовій стружці вісімдесят дев'ять дев'яносто. Цукерки шоколадні Любима в білі Ангенс вісімдесят три дев'яносто. Цукерки Трюфель Делюкс вісімдесят дев'ять дев'яносто. Цукерки морські скарби сто двадцять дев'яносто. Шоколад чорний Міленіум Голд з цілим лісовим горіхом. Молочний з мигдалем, молочний з цілими лісовими горіхами сорок один дев'яносто. Шоколад молочний Міленіум пористий, білий пористий сорок три п'ятдесят. Шоколад чорний пористий Міленіум сорок чотири дев'яносто. Шоколад чорний Міленіум дев'яносто дев'ять відсотків дев'яносто дев'ять тридцять. Шоколад чорний Брют шістдесят шість вісімдесят. Шоколад чорний Міленіум Оранж шістдесят три шістдесят. Шоколад чорний Рошен Спеціаль з підсоленим підрібненим мигдалем шістдесят дев'яносто. Сушка білосніжка глазурована двадцять п'ять двадцять. Вафельні коржі. День у день чарівні кольори двадцять чотири сімдесят. Хлібці лавка здоров'я хрусткі десять сімдесят. Хлібці Тасті Сайл вівсяно-перлові двадцять два дев'яносто. Сушки човничок ванільні двадцять п'ять вісімдесят. Сушки здобні Київ хліб з ваніліном двадцять дев'ять тридцять. Сушки малятка, розумний вибір двадцять шість тридцять. Зефір біло-рожевий, своя лінія тридцять сім дев'яносто. Зефір глазурований п'ятдесят п'ятдесят.
Зефір Жако зі згущеним молоком п'ятдесят шість сорок, триста п'ятдесят грам. Вафлі своя лінія Артек клас. Молочні з ароматом молока, лимонні тридцять три дев'яносто. Вафлі Рошен, кокос та мигдаль, шоколадні сорок вісім вісімдесят. Кава Пупа Мелина сто вісімдесят п'ять дев'яносто. Кава в зернах Пупа Класік чотириста дев'яносто дев'ять дев'яносто. Кава в зернах Еспресо Італьяна чотириста дев'яносто один двадцять. Кава Якобс Монарх розчинна двісті дев'яносто чотири дев'яносто. Кава Якобс Монарх розчинна двісті сорок дев'ять вісімдесят. Кава Якобс Монарх розчинна двісті грам двісті сорок чотири дев'яносто. Кава Якобс Монарх шістдесят грам сто чотирнадцять дев'яносто. чотириста двадцять п'ять грам п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Кава розчинна Якобс Баріста Американо сто тридцять дев'ять дев'яносто. Асорті чаїв Ловаре дванадцять видів по п'ять штук сто сімдесят шість дев'яносто. Чай Ловаре чорний та зелений сімдесят чотири дев'яносто. Чай Ловаре бергамот сорок три п'ятдесят. Чай чорний Ловаре дрібний з бергамотом, байховий дрібний, зелений п'ятдесят два дев'яносто. Чай зелений Ловаре, цитрус меліса сорок дев'яносто. Чай зелений листовий делюкс сто грам. Чай чорний цейлонський з ароматом бергамоту п'ятдесят один дев'яносто. Чай делюкс суміш чорного та зеленого сорок сім дев'яносто. Чай чорний минутка сто пакетиків п'ятдесят два дев'яносто. Чай чорний Ахматея класичний тридцять чотири сімдесят. Масло ферма сімдесят три відсотка жирності, вісімдесят п'ять п'ятдесят, шістдесят три відсотка жирності, вісімдесят два сімдесят. Вареники Геркулес з капустою сорок шість дев'яносто. Вареники три ведмеді з картоплею та грибами вісімсот грам вісімдесят сім двадцять.
Пельмені ласунка з яловичиною та свининою сто п'ятдесят чотири вісімдесят. Пельмені ласунка по домашньому вісімсот грам сто чотири дев'яносто. Пельмені Рудь сто відсотків вісімсот вісімдесят грам дев'яносто сім сорок. Сир твердий кома сметанковий, вершковий, гауда п'ятдесят два п'ятдесят. Сир твердий кома горіховий шістдесят п'ять дев'яносто. Сир напівтвердий гауда сот пластини, Маасдам п'ятдесят сім дев'яносто. Паста сиркова зі смаком цибулі лакіаті шістдесят три дев'яносто. Паста сиркова з лососем та кропом, з грибами-лисичками п'ятдесят сім дев'яносто. Крем-сир біло п'ятдесят дев'яносто. Ковбаса баликова напівкопчена своя лінія сімдесят чотири п'ятдесят. Крильця курячі копчена варене шістнадцять п'ятдесят за сто грам. Ковбаса варена своя лінія до макарошків шістдесят шість дев'яносто пол кілограма. Ковбаса варена своя лінія фірмова з молоком пол кілограма сімдесят чотири вісімдесят. Ковбаса вершкова варена дев'яносто дев'яносто чотириста грам. Вироби м'ясомісткі кіровоградські варені сорок сім дев'яносто. Вироби фаршеві розумний вибір ранкові варені тридцять один тридцять. Нарізка асорті Глобино балик дарницькі папероні дев'яносто три дев'яносто. Виріб фаршевий ковбаснаряд баварський напівкопчений шістдесят чотири дев'яносто чотириста двадцять грам. Ковбаса салямі болгарська сирокопчена двадцять шість сімдесят за сто грам. Хамон Коста Брава сірано нарізаний шістдесят дев'ять дев'яносто. Ковбаса Коста Брава фуете екстра сиров'ялина сто п'ятдесят грам вісімдесят сім дев'яносто. Креветки Норвен варена морожені сімсот грам сто сімдесят чотири дев'яносто.
М'ясо мідій варене заморожене, своя лінія сімдесят шість дев'яносто, триста п'ятдесят грам. Зі знижкою сорок відсотків ікра імітована зі смаком горбуші п'ятдесят три п'ятдесят. Ікра лососєва горбуші зерниста двісті дев'ятнадцять дев'яносто, сто грам. Сьомга слабосолена філе шматок сто вісімдесят грам сто шістдесят чотири дев'яносто. Ікра імітована лосось своя лінія скляна банка двадцять п'ять тридцять. Сьомга слабосолона, скибочки без шкіри сто грам вісімдесят дев'ять дев'яносто. Бажаю міцного здоров'я, удачі кожного дня. Дякую, ваша NOVAKTSIYA.